Канефрон – це рослинний препарат, що полегшує симптоми інфекцій сечових шляхів без антибіотиків.
Після перемовин у Москві Рустем Умєров провів телефонну розмову зі спецпосланцем Білого дому Стівом Віткоффом. Деталі розповів міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Послухаймо.
Був контакт керівника української делегації зі Стівом Віткоффом. Але оскільки це був телефонний контакт, то з міркувань безпеки важко було б уявити обговорення деталей цієї зустрічі, адже це чутливий процес. Представники американської делегації повідомили, що за їхньою оцінкою розмови в Москві мали позитивне значення для мирного процесу. Це їхня оцінка. І вони запросили українську делегацію для продовження наших розмов до Америки найближчим часом.
Перемовини щодо мирного плану продовжаться у США сьогодні. Associated Press пише, що українська делегація прибуде до Маямі для обговорення подальших дій. Очільник нашої делегації Рустем Умєров проведе переговори із Віткоффом, а також із зятем Трампа Джаредом Кушнером. Я нагадаю, що саме Віткофф та Кушнер були присутні у Москві у вівторок. Очільник Кремля Путін змусив їх чекати понад 3 години. Але в цей час перемовникам влаштували тривалу екскурсію Москвою. Ну а після повернення до Сполучених Штатів вони особливо не коментували свою зустріч із російським диктатором. Американський лідер Дональд Трамп вважає гарною зустріч американської делегації у складі Стіва Віткоффа та Джареда Кушнера із російським диктатором Путіним, яка відбулася 2 грудня у Москві. Про це Трамп сказав журналістам під час заходу в Овальному кабінеті. Він підтвердив, що обговорив із Віткоффом та Кушнером результати переговорів напередодні. Водночас президент США зауважив, що поки не може нічого сказати, що насправді вийде далі з цієї зустрічі. Але Трамп заявив, що він, мовляв, закликав Зеленського укласти мир ще в лютому. Я нагадаю, коли була сварка в Овальному кабінеті. Але, за словами Трампа, Зеленський, мовляв, відмовився і тепер проти України дуже багато чого.
Щодо України, то Стів Віткофф і Джаред Кушнер були там минулого вечора з Володимиром Путіним.
Steve Witkoff and Jared Kushner were there last night with Vladimir Putin. Can you give us an update about those talks? It sounds from what the Kremlin is saying that they're not going to compromise.
Чи можете ви надати нам оновлену інформацію про ці переговори?
Can you tell us what you've... I don't know what the Kremlin's doing.
З того, що каже Кремль, складається враження, що вони не збираються йти на компроміс.
Can you give us an update about those talks? It sounds from what the Kremlin is saying that they're not going to compromise. Can you tell us what you've...
Чи можете ви розповісти нам?
I don't know what the Kremlin's doing.
Я не знаю, що робить Кремль.
I can tell you that they had a reasonably good meeting with President Putin.
Можу сказати вам, що вони провели досить хорошу зустріч з президентом Путіним.
We're going to find out. It's a war that should have never been started.
Ми це з'ясуємо.
It's a war, if I were president, we had a rigged election.
Це війна, яку ніколи не слід було починати.
If I were president, that war
Якби я був президентом, цієї війни ніколи б не сталося.
It's a terrible thing. But I thought they had a very good meeting yesterday with President Putin.
Це жахлива річ. Але я думаю, що вчора вони провели дуже хорошу зустріч з президентом Путіним.
We'll see what happens. It's, you know, when I was in this office and I talked about no cards, I said, you have no cards.
Побачимо, що буде. Це, знаєте, коли я був у цьому офісі і говорив про без карт, я сказав: у вас немає карт.
That was the time to settle. I thought that would have been a much better time to settle.
Це був час для врегулювання.
But their wisdom decided not to do that. They have a lot of things against them right now.
Я думав, що це був би набагато кращий час для врегулювання, але вони, у своїй мудрості, вирішили цього не робити.
But you have President Putin had a very good meeting yesterday with Jared Kushner and with Steve Witkoff.
Зараз у них багато чого проти них. Але у вас є президент Путін, який вчора провів дуже хорошу зустріч з Джаредом Кушнером і зі Стівом Віткоффом.
What comes out of that meeting, I can't tell you, because it does take two to tango. You know, Ukraine, I think we have something pretty well worked out with them. They're very satisfied, considering.
Що вийде з цієї зустрічі, я не можу вам сказати, тому що для танго потрібні двоє.
But the sad part is, if I were president, no war would have ever happened. They would have had 100% of their territory.
Знаєте, Україно, я думаю, що ми з ними досить добре домовилися.
Nothing would have happened. It's a very sad situation.
Ну а ще, за словами Трампа, в американської делегації склалося враження, що Путін, мовляв, дуже хоче укласти угоду, бо він дуже хоче торгувати.
Що президент Путін
Wants to end the war,
Yeah,
все ще хоче припинити
still wants to make peace?
he would like to end the war.
війну, все ще хоче встановити мир.
That was their impression.
Putin still wants to end the war, still
Він хотів би закінчити війну.
Yeah, he would like to end the war.
wants to make peace?
Таке було їхнє враження.
That was their impression.
Тепер, незалежно від того, чи
Now, whether or not, you know,
Ви йому вірите?
that was their impression.
таке було їхнє враження.
Yeah, their impression was that they'd like to see, he would like to see the war ended.
Так, їхнє враження було таке, що вони хотіли би бачити, він хотів би бачити закінчення війни.
I think he'd like to get back to dealing a more normal life. I think he'd like to be trading with the United States of America, frankly, instead of, you know, losing thousands of soldiers a week.
Я думаю, що він хотів би повернутися до більш нормального життя. Я думаю, що він хотів би торгувати зі Сполученими Штатами Америки, чесно кажучи, замість того, щоб, знаєте, втрачати тисячі солдатів на тиждень.
But their impression was very strongly that they'd like to make a deal. We'll see what happens. I can tell you that they had a reasonably good meeting with President Putin.
Але в них було дуже сильне враження, що вони хотіли б укласти угоду.
We're going to find out. It's a war that should have never been started. It's a war, if I were
Побачимо, що буде.